Мешканці багатоквартирного будинку на Дубнівській, сімдесят дев'ять, що у Луцьку, скаржаться на холодні батареї у квартирах. Марія Максимчук живе на першому поверсі. Каже, її квартира кутова і не обігрівалася від восьмого грудня.
З минулого четверга, ну четвер вже зранку, батареї були холодні, температура в квартирі трималася до останнього часу десять градусів тепла. Останнього разу, коли світло не вимикалося і котельня була включена довший час, температура піднялась до тринадцяти. Ось така ситуація.
Зараз яка у вас в квартирі температура?
Зранку була дванадцять.
Жінка говорить, опалення зникає, коли відключають електроенергію. Розповідає, як обходиться в цей час.
Одіваємось, це не проблема. Хата сиріє, кутки сиріють, відкоси. Дітей маленьких немає, я не скажу, що я вже так страждаю, але це ненормально.
Валентина Катеринюк також живе на першому поверсі. Каже, на відсутність опалення скаржились до комунальних служб. Окрім опалення, в будинку перебої із гарячою водою.
Вночі, якщо включають світло півтретьої ночі, то батареї до ранку взагалі холодні. Навіть не гріється. Там аварі... ну, дзвонила, я казала, щоб аварійка приїхала, а вони кажуть, ми вночі не їздимо нікуди. І у нас постійно холодно вночі, як світло виключають три рази в день.
Котельня, яка подає опалення і гарячу воду до п'ятиповерхівки, нині зачинена. З труби йде дим. Речник Д К П «Луцьктепло» Антон Безносиков розповів, вона працює в автоматичному режимі без оператора. Щоразу після відновлення електропостачання її вмикати їздять робітники аварійно-диспетчерської служби. Каже, питання відключення живлення на таких об'єктах критичної інфраструктури керівництво «Луцьктепла» вирішувало із обленерго.
Останні дві доби відключень наших котелень стало менше. Зокрема, котельня, яка надає послуги для будинку на Дубнівській, сімдесят дев'ять, за останні дві доби відключалася лише одного разу. Це будинок, який обладнаний тепловим лічильником, і ми по цьому тепловому лічильнику бачимо, що споживання у них є.
Зі слів речника, температурний режим в квартирах перевірить фахівець відділу контролю за споживанням теплової енергії та якістю наданих послуг. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.